Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь сьогодні на львівському авторинку Карбазар. Проводимо огляд цін на автомобілі. Також хочу нагадати, що ми займаємося автопідбором. Якщо ви знайшли собі якийсь автомобіль, вам потрібно його перевірити, звертайтеся за номером телефону, вказаним нижче, до Василя. Орієнтовний список місць для перевірок зараз бачите на екрані. Якщо у вас немає часу, можливості чи бажання шукати собі автомобіль самостійно, у нас є послуга «Підбір під ключ». Також звертайтесь до Василя, він обговорить з вами про умови та терміни пошуку вашого авто. Підтримайте нас лайком, коментарем, підписуйтесь, активуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Audi Q5 17-го року, 24 300 ціна, 2-літровий бензин, автоматична коробка, 225 тисяч пробіг. Панорамний дах. Так, авто сильно затоноване. Так, шкіряний чорний салон. За деталями до власника. Volkswagen Tiguan другого покоління 2021 року, 19 900 ціна, 2-літровий бензин, автоматична коробка, 67 тисяч пробіг. Так виглядає в салоні. Кондиціонер. Subaru Forester. 10 рік, 11 300 ціна, 2-літровий дизель, механічна коробка, 165 тисяч пробіг. Так, офіційне авто, є сервісна історія. Максимальна комплектація, вказує власник. Панорамний дах, чорний шкіряний салон. Так вона виглядає, підігрів сидінь. Знайшли таку свіженьку BMW X3 19-го року, 25 тисяч ціна, 2-літровий бензин, автоматична коробка, 205 тисяч пробіг. Так, шкіряний коричневий салон, такий темний, електрорегулювання сидінь, пам'ять сидінь, панорамний дах. Tiguan 16-го року, 12 600 ціна, 2-літровий бензин, автоматична коробка, 191 тисяча пробіг.
Шкіряний чорний салон. Він виглядає, підігрів сидінь, кондиціонер, повний привід. Mitsubishi Eclipse Cross 18-го року, 17 900 ціна, 1,5 бензин, автоматична коробка, 73 тисячі пробіг. Панорамний дах, шкіряний салон чорний. Так, такий автомобіль у нас вперше в огляді. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Touareg 12-го року, 18 тисяч ціна, 3-літровий дизель, автоматична коробка, авто обслужене, 186 тисяч пробіг. Шкіряний світлий салон. Він виглядає. Підігрів сидінь, клімат-контроль. Renault Kadjar 20-го року, 18 400 ціна, 1,5 дизель, 109 тисяч пробіг. Так, номер телефону. Так, 66 в кінці. Коробка автоматична. Знайшли такий Outlander, плагін гібрид, 39 тисяч ціна договірна, 23 тисячі, 23 рік, перепрошую, повний привід, авто семимісне, 2,4 бензин електро. Так, автоматична коробка, звичайно, номер телефону власника є. Вона виглядає в салоні. Електрорегулювання, пам'ять сидінь, шкіряний салон, панорамний дах. Угу, дякую. Зараз. О, є. Все, кого цікавить детальніше, звертайтесь до власника. Джип Cherokee, 20 тисяч доларів ціна, 19 рік. Так, повний привід, 82 тисячі пробіг. Номер телефона є. Так він виглядає. Шкіряний салон, електрорегулювання сидінь, панорамний дах. Пам'ять сидінь також є.
Електропривід на багажнику. За деталями звертайтесь до власника. Mazda CX-3 17-го року, 14100 ціна, 1,5 дизель, механічна коробка, 265 тисяч пробіг, два ключі, два комплекти коліс, авто обслужене. Grand Touring. Салон комбінований. Volvo XC90 15-го року, 25 тисяч ціна, 2,0 бензин, автоматична коробка, повний привід, 7 місць, 212 тисяч пробіг. Панорама, світлий шкіряний салон. Kia Sportage 21-го року, 18 900 ціна, 2,4 бензин, автоматична коробка, повний привід, 60 тисяч пробіг. Так виглядає в салоні. BMW X1 21-го року, 24 900 ціна, 2-літровий бензин, автоматична коробка, повний привід, 36 тисяч пробіг. Панорамний дах, шкіряний чорний салон. Тігуан другого покоління, 2019 рік, 21 450 ціна, 2-літровий бензин, автоматична коробка, повний привід, 7 місць, 110 тисяч пробіг. Електрорегулювання сидінь, шкіряний чорний салон, підігрів сидінь, клімат-контроль. Так він виглядає. Kia Niro 21-го року, 18 тисяч євро ціна, 64 кВт батарея, максимальна комплектація, авто з Європи, 42 тисячі пробіг. Є люк, шкіряний чорний салон.
Peugeot 3008 10-го року, 8 тисяч ціна, 1,6 дизель, автоматична коробка, 250 тисяч пробіг. Вона виглядає в салоні. За деталями звертайтесь до власника. Mazda CX-5 в такому гарному насиченому червоному кольорі. 17 рік, 18 300 ціна, 2,5 бензин, автоматична коробка, повний привід. Авто з Канади, 95 тисяч пробіг. Обслужено. Так, шкіряний комбінований салон, електрорегулювання сидінь, електропривід на багажнику. Audi Q5 15-го року, 17 700 ціна, 2-літровий бензин, автоматична коробка, преміум плюс комплектація, 114 пробіг. Тут зачинене. Панорамний дах. Так, салон у нас темний, шкіряний, чорний. Hyundai Kona Electric 20-го року, 15 тисяч євро ціна, 64 кВт батареї, 118 тисяч пробіг. Так, авто з Європи. Шкіряний салон.